Вас вітає ЛУЧ. Пропонуємо вам лот спортивного одягу Champion номер тридцять дев'ять. В лоті п'ятдесят дві одиниці. Перша в нас іде ось така футболка з штанами. Ось такі гарні манжети в штанах. Дуже, дуже класний лот. Може в лоті попадатися одинакові одиниці, але вони завжди будуть різного розміру. Ось така футболка. Шорти. Класно поєднаються на літо саме те. Далі йде в нас костюм дуже приємного лавандового такого кольору. Розміри в нас різні.
Телефоні.
Ось такі манжети знизу. Дуже красивий колір. Далі в нас майка. Ось така Champion. І шорти теж Champion. Дуже такі класні. Класно поєднаються на якийсь пляж, на таку теплу погоду саме те. Дуже класного кольору така Champion. Такий логотипчик класний, резиновий. І капюшон. Далі знову костюм. Ось такий. Штани з ось такими манжетами. Знову костюм. Тут дуже багато спортивних костюмів різних розмірів. Далі ось така велика така оверсайз кофта, великий капюшон. Далі ось така спортивна футболка Champion. І до неї ось такі спортивні шорти. Можна отак класно поєднати. Далі ось така кофтинка. Вона така легенька доволі. І можна одягнути з ось такими шортами теж Champion. Дуже так класно буде виглядати поєднання таких красивих двох кольорів. Да.
Костюм.
Костюм. Ось така кофта.
Ось. Ось така.
І штани дуже великого розміру. Вони у нас на вішачку були складені вдвоє, видно. Футболка. Така класична. Далі знову костюм.
Ось тут номер вісімнадцять. А, перепрошую, це не костюм, це ми зробили ось таке поєднання. Тут дуже класні такі лампаси, але класно поєднується по кольору, тому можна зробити такий комплект. Далі, знову костюм, без манжетиків знизу, такі завужені донизу штани і кофтинка біла. На застібці теж лампаси Champion. Далі можна поєднати ось такі штани. Тут вже в нас будуть манжетки, такі доволі широкі, логотипчик. І з ось такою футболкою. Далі знову костюм Champion. Ось таке лого. І спереду на штанах ось таке. Так, манжетики ось тут такі. Будуть гарно триматися на ніжці. Знову костюм трішки меншому розмірі. Це в нас, напевне, еска. Так, це в нас еска. Такі прямі штани. Дуже класна така кофта. Класно підібрані кольори. Далі костюм вже знову в більшому розмірі. Як бачите, різні розміри в нас є в лотах. Як дві мене. Ось така велика кофта. Це, мені здається, три ікс ель. Так, це три ікс ель. Далі. Костюм ось такий. Тут в класі такі лампаси. І знизу резинка. Кофта така. Дуже прикольна. Жіночий такий спортивний костюм. Більш такий, як на кожен день. Темний колір. Можна і в дощову погоду. Знову чоловічий костюм. Ось такі штани. Знизу такі манжетики широкі. Кофтинка. Такий легший спортивний костюм. Теж з манжетиками на низу. Кофта Champion. І ще в нас в лотах є декілька одиниць бренду Blue вісімдесят чотири. Теж дуже класний бренд. Дуже класні речі від цього бренду. Ось така кофтинка в трендовому кольорі з капюшоном. Далі жовтенька. Хвилинку. Ось. Можна як на оверсайз такий.
Ось така. І дуже така класна. Сіренька. Тут у нас логотипчик. Ще є в нас курточка Champion. Все з бірочками, все новесеньке. Далі дуже класний топ в такому м'ятному ніжному кольорі. Має такі регулятори. Далі в нас іде сумка, така спортивна. Champion шапка. Така класна з логотипом. Дуже прям суперова. І ще ось такі шльопки Champion. Це в нас сорок два з половиною розмір, ходовий такий. І ось така класна сумка. В принципі, її можна затягнути і носити на поясі, так і перекинути через плече і носити ось так. Тут багато відділів. Зручна для подорожей різноманітних. Ось тут кишенька і ось тут. Вся детальна інформація за лотом буде в описі. Також можете звертатися до наших менеджерів за номерами телефонів, які теж будуть вказані в описі.